Вітаю вас на парламентському. Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про те, навіщо потрібен посилений державний захист суддів. Гість нашої студії – адвокат Ярослав Толкачов. Вітаю вас, пане Ярославе.
Добрий день.
Уряд запропонував законопроект стосовно посилення державного захисту суддів і їх родичів. Навіщо це потрібно в Україні зараз?
Ну, я особисто це пов'язую, звичайно, з тими подіями минулорічними у грудні, коли була е, певним чином е, вбита сім'я судді та члени його сім'ї. І це пов'язано саме з особистим захистом е, суддів, бо норми діючого законодавства, е, зокрема Конституції України, Закону України про судоустрій та статус суддів, вони захищають суддів скоріше від закону, ніж е, від протиправних посягань з боку, е, з боку, з боку злочинців. У зв'язку з цим для тлумачення, для розширення цієї норми про те, що кожен суддя може володіти засобом забезпечення особистої безпеки, і покликаний цей законопроект, тобто вдосконалити і розтлумачити, яким самим чином має суддя захищатися особисто, а також члени його сімей.
От виходячи з логічної взагалі, ну, з логіки, да, цієї всієї схеми, наскільки реально захистити фізично суддю та його родину?
Ну, я думаю, що кожного суддю захистити і представити до нього охорону – це абсолютно нереально. Це випадки мають бути абсолютно ситуативними і вони мають вирішуватися органом внутрішніх справ. Наприклад, коли є резонансна справа або справа, яка викликає найбільш підозру з того, що до судді можуть бути застосовані заходи фізичного впливу з боку сторони, наприклад, захисту, тоді, звичайно, за заявою судді, такий суддя та члени його сімей мають захищатися. Але повсякденний захист будь-якого судді, я думаю, це просто фізично неможливо, це тоді піде, напевно, весь особовий склад міліції має бути задіяний в охороні суддів, а не громадського порядку.
Угу. І насправді, наскільки це потрібно, адже, ну, все-таки не до всіх, так би мовити, така увага, да? Не до всіх суддів, фактично. Можливо, ну, треба якусь придумати градацію, розподілити, хто там займається якимись дуже складними справами. Як ви вважаєте?
Ну, суддів, напевно, не можна ділити по е, якихось там сортам чи градаціям. Е, я ж знову кажу, це мають бути справи, якщо вони е, резонансні, якщо вони потребують посиленої уваги з боку правоохоронних органів, тоді дійсно мають застосовуватися цей захист. Якщо ж ні, то це просто буде недоцільно. Якщо суддя, суддя не потребує е, в захисті, то для чого це потрібно? Тим більше, що Кожна особа за Конституцією України має право захищати себе самостійно. Судді наділені так само таким правом. Суддям так само дозволено носіння спецзасобів вогнепальної зброї. Тому суддя може сам себе захистити, і це буде в межах закону, в межах Конституції України.
Ну, там і навіть будь-який захист е, правочинний не може захистити, якщо все-таки е, ну, хтось буде сильніший за нього, да, і вправніший. Ну, в будь-якому випадку.
Ну, напевно, напевно так, але це більш питання до тих організацій, які здійснюють цей особистий е, захист особи, тобто е, охоронці.
Угу. Ну, знову ж таки, хто буде регулювати? Держава оці е, охоронні, так би мовити, компанії, чи абсолютно інші при- приватні будуть структури?
Е, Напевно, це мають бути обов'язково державні органи, бо такий, якщо є потреба в такому захисті, то такий захист має бути професійний, він має бути озброєний, а відповідно до норм діючого законодавства України, справжнім озброєним організаціями, які можуть виконувати такі функції, є органи внутрішніх справ, зокрема Державна служба охорони, яка озброєна, яка має право на застосування вогнепальної зброї у певних випадках, коли є до того необхідність.
А взагалі ми зараз говоримо про певний конкретний законопроект. От а, ви практикуючий адвокат, ви займаєтесь, от на ваш погляд, що варто змінити, можливо, в інші закони внести поправки, як ви вважаєте? Можливо, ще є в нас якісь н- недопрацьовані моменти в законодавстві?
Ви знаєте, знову ж таки, я скажу, що е, на даний час судді з боку держави, вони певним чином захищені. Тобто закон захищає їх з боку протиправних посягань на, на діяльність суддів, тобто втручання в його справи. Так само на посягання на неправомірне звільнення з посади судді або відсторонення. Це все регулюється діючим законодавством і покликане на незалежність суддів. Але в нашій державі, я думаю, потрібно вводити ще певну відповідальність суддів від їхніх рішень. Наприклад, ну такий дуже простий приклад. Будь-який бухгалтер, який неправильно розтлумачив норму податкового законодавства, там, податкового кодексу, неправильно нарахував податок, він буде нести дисциплінарну відповідальність. Його підприємство, на якому він працює, буде нести адміністративну відповідальність, якщо там буде якась недоплата податку. Так? А суддя, який має за законом, за своєю професією вирішувати е, все по закону, якщо він припускається помилки, я думаю, так само на нього має накладатися е, певна відповідальність, якщо його рішення, наприклад, буде скасовано судді апеляційної або вищої інстанції.
Угу.
Тому має бути обопільний процес з держави з особою. Тобто справжня змагальність буде досягнена тільки тоді, коли справедливість суду, вона теж буде залежати від закону. Тобто від, суддя буде залежати від свого рішення в майбутньому. Тобто рішення його має бути тільки законне, тільки справедливе.
Але насправді, ну, дійсно, тут знайти а, шлях, щоб карати суддів, але хто визначає, чи він правий, чи не правий?
Ну, в, в, в суддівській системі є достатні органи, це Вища кваліфікаційна комісія суддів, це Вища рада юстиції, це Верховна Рада України, яка приймає рішення по конкретному судді, якщо він обіймає посаду безстроково, президент України, який приймає рішення по суддям, які обіймають посаду вперше протягом п'яти років.
Угу.
Тобто органів кваліфікованих, де працюють досвідчені юристи, то таких органів вистачає. Головне запровадити механізм цього, тобто, щоб була дієва, дієва система, коли є правопорушення, є за нього покарання.
Угу. Ну, взагалі, є в нас шанси в Україні от дійсно цей механізм налагодити, і е, з якою країною ми б могли б йти паралельно, з, ну, від кого брати цей приклад, на ваш погляд?
На мій погляд, що Україна – це країна романо-германської сім'ї, правової сім'ї, тому, звичайно, треба брати досвід там, де він нам більш буде органічний, це такі країни, як Франція, Німеччина, звичайно, деякі країни Європи. Ну, в Україні йде глобальний процес реформації і законодавчої, і судової ланки, от зараз кримінально-процесуальної ланки. Тому цей процес, він, він має тривати не один рік, не два. І, звичайно, як, якщо ставити перед собою мету, щоб досягти її, то, звичайно, її можна досягти, бо є приклади країн, які, в принципі, чомусь схожі на нас, наприклад, та ж сама Грузія, де е, досить ефективно борються з корупцією. Е, ті самі країни, такі як Росія, якщо б там не казали, але в певними, певною мірою вони налагоджують цю систему, дієвий механізм для того, щоб поставити, е, поставити кожного громадянина на одну ланку і рівними всім бути перед законом.
Насправді в Україні цьому механізмові заважає корупція чи якісь інші причини?
Я скажу, що корупція – це наслідок, напевно, можна так вважати, менталітету нашої держави, тому що корупція – це її плод уже, тобто самої системи, самої, самого підходу до, до вирішення будь-яких питань. Не завжди корупціонерами є ті, хто бере хабара, вирішує питання. А корупціонером є, звичайно, той, хто, той, хто пропонує вирішити обійти закон.
Той, хто пропонує. Ну, звичайно. Він провокує фактично.
Звичайно, провокує, він хоче обійти, він хоче певними шляхами спростити собі життя, і він провокує, він стає таким самим корупціонером. І це не секрет, що кожен в нашій державі колись давав хабара, хто це, можливо, такі дрібні речі там працівникам ДАІ або в інших таких незначних випадках. Але так само це все накопичується, це все такі цеглинки, які в масштабі створюють нашу державу.
Але взагалі, наскільки е, складно це все повернути назад, ну, позбавитися цього всього? Це ж не одне століття треба, це все накопичувалося століттями, роками.
Ну, ну, ви знаєте, це все філософське більше питання. Я ж знову-таки привести приклад той самої Грузії, то там протягом, наскільки я пам'ятаю, року був змінений практично весь особовий склад органів внутрішніх справ. І почалося все з чистого паперу. Тобто, ну, я вважаю, що такі радикальні міри, звичайно, не потрібні. Ми настільки маленька країна Грузія, де можливо це зробити.
Угу.
Але певними, якщо буде на то політична воля, то можна зробити, в принципі, все. І реформи, вони попереду, я в цьому впевнений.
Захищеність суддів у Грузії також на такому ж рівні, як в нас, чи
Ви знаєте, я це питання про <laughs> суддів Грузії не вивчав, да, невідомо, але загальна картина, загальна, в принципі, система функціонування органів державної влади, тобто прозорість навіть не в переносному, а в прямому сенсі.
невідомо?
Ви знаєте, що там деякі поліцейські дільниці, вони просто зроблені з товстого скла, і кожен, хто проходить повз, бачить, як працюють органи внутрішніх справ, наприклад. Це система єдиного вікна, до якої ми так само йдемо, де ти прийшов в одне, в одне вікно, і ти можеш отримати будь-яку довідку, зробити, отримати будь-яку адміністративну послугу.
Угу.
Ми до того йдемо, тобто зрушення є. Головне вірити, головне самому того хотіти.
Але, ну, в принципі, віра – це одне. Що нам треба от зараз зробити державі, кожному з українців, аби довіряти судам, аби судді також були захищеними, так би мовити, в контексті нашої розмови, і щоб всі були е, задоволені в кінці кінців.
Ну, почати з себе. По-перше, не порушувати закон, не порушувати нічиї права, щоб не поставати перед правосуддям. Це найголовніше. По-друге, добиватися справедливості, бо вона дійсно є, і якщо особа відчуває це за собою, то в Україні достатньо механізмів, правових засобів для досягнення справедливості, досягнення правосуддя.
Дивлячись, хто, силь... хто має сильнішого адвоката. Тому що з огляду на наші правові норми, на деякі закони, то в нас можна...
Ну, в тому, в тому числі. В тому числі правова допомога, звичайно, це має важливе значення. Але в нашій державі буде функціонувати безоплатна, якісна правова допомога. В Україні діє при багатьох університетах діють юридичні клініки, де студенти останніх курсів практикують надання правової допомоги безоплатно для будь-яких верств населення.
Угу.
Для них це практика, для звичайних громадян це, звичайно, Це перевага, бо безоплатно можна отримати, ну, незначні, звичайно, але юридичні послуги. Тобто механізмів багато.
Але це фахова допомога взагалі, вони...
Звичайно, це фахова допомога, бо якщо студент е, чогось в чомусь не розуміється, в чомусь не розбирається ще в, в силу недостатності свого досвіду, він може звернутися до свого е, викладача, він там може порадитись з кимось.
Угу.
Тому, звичайно, це фахова допомога.
Угу.
Ну, знову ж таки кажу, це не дуже такі значні питання, але е, питання там перерахунку пенсії, е, питання нарахування, от дуже болюче питання зараз для населення, це надбавки дітям війни. Це, звичайно, під силам будь-якому студенту е, зробити це, написати правильно процесуальний документ і виграти, в принципі, справу в суді.
Угу. Взагалі, наскільки багато студентів хочуть стати суддями потім?
Ну, це кожен сам собі вибирає покликання, але
Але є тенденція до збільшення чи навпаки?
я вам хочу сказати, що от по е, судах нинішніх першої інстанції е, дуже багато молоді працює вже на посадах судді. Тобто це посада, вона, в принципі, престижна. Отримання взагалі з тої посади свідчить про професійні якості судді, бо судді перед отриманням цієї посади складають дуже важкі і серйозні іспити. І тому молодь, напевно, дійсно прагне працювати в суді з суддею, для того, в принципі, і отримує юридичну освіту. Ну, хтось вибирає собі інший шлях, хтось іде в адвокати, хтось в правоохоронні органи. Це вже залежить тільки від особи.
Але небезпечно зараз працювати з суддями? Чи це абсолютно одиничні випадки, як ви вважаєте?
Ну, в принципі, ми можемо сказати, що це дійсно одиничні випадки. За останні роки от це, це напевно, другий випадок, коли, коли дійсно суддя став е, об'єктом нападу з боку, з боку злочинців.
Угу. Ну що ж, ми будемо стежити, чи стане цей законопроект законом. Я вам дякую за аналітику.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був адвокат Ярослав Толкачов. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.